Так, для Ютуба це револьвер під патрон Флобера. Він не заборонений у нас в Україні, вільно продається. Ось отакий флоберчик,
Оце п'ятсот гривень.
сафарик.
Можу уступити. Дивись, даже ще є, блядь.
Е, Що тут у нас?
А, ні, це не на ці.
Що тут у нас є?
Поняв?
Є у нас кабура, є підмишка, скритка, е, є паспорт і бонусом йдуть патрончики.
Так жарить тільки. Так жарить вмію тільки я, а?
Ну тут багатенько, сто штук.
Сто штук.
Так, е, коштує це все діло вісім тисяч.
Мені треба, щоб
Так, ну,
щоб працювати.
що я вам скажу, зазора я не бачу між барабаном і...
Дивись, отак, барабан.
Да, да, та я знаю, я знаю.
Отак, отак. Ну, дивись, отак. Барабан не розточений нічого. Почем парабеллум?
Все це саме. Так, ну, друзі, зазора між барабаном немає.
вісім тисяч.
Ну, я не, не бачу.
Лабер.
Так, зараз я, зараз я вам покажу телефончик. Якщо зацікавить, якщо зацікавить, дзвоніть і забирайте. Так, друзі, ось телефончик, якщо що, дзвоніть.
Не, я понял. Цену, я сначала цену спросил. Виробник України. Да, я услышал.